У продажі трьохкімнатна квартира, яка розташована за адресою вулиця Юдіна, два А. Загальна площа квартири шістдесят один метр квадратний, житлова складає сорок п'ять. Дуже зручне планування квартири. Всі три кімнати роздільні. Квартира у житловому стані. Встановлені частково металопластикові вікна. Поруч, е, вся інфраструктура, магазини, школи та дитячий садок, зупинка громадського транспорту. До станції метро Холодна гора десять хвилин. Крім того, квартира розташована на першому поверсі, що ідеально підходить для ведення бізнесу. Ідеальне розташування для магазину, офісу або салону. Можна зробити окремий вхід. Не упустіть можливість вигідної інвестиції.